Конституційний суд Румунії обґрунтував рішення щодо скасування результату першого туру президентських виборів. Про це пишуть місцеві видання. У суді вказали на маніпуляцію думкою виборців та нерівні можливості кандидатів. Зокрема, зазначили, один із претендентів в обхід законодавства займався агресивним просуванням у соцмережах. У відомстві підкреслюють, громадяни мають бути захищені від незаконного впливу на їхню поведінку як виборців. І Україна засудила російське втручання у вибори та висловила солідарність з Румунією на тлі гібридної атаки проти демократії. Відповідну заяву поширило українське МЗС. В дипломатичному відомстві наголосили, що агресивні плани Кремля виходять далеко за межі України та поширюються на країни ЄС та НАТО. Далі будемо говорити про це більш детально. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, насправді рішення Конституційного суду Румунії безпрецедентне для нового часу. Як ви оцінюєте його значення?
Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що в Конституції Румунії прямо передбачено, що Конституційний суд слідкує за дотриманням всіх правил під час виборчого процесу і затверджує результати голосування на виборах президента. Тобто, хоч ми й говоримо про те, що це безпрецедентно, справді в історії Румунії такого не відбувалося, ну, після, як ви розумієте, повалення комуністичної влади. І тому, справді, ну, Конституційний суд раніше не користувався цим повноваженням. Але от ви правильно зазначили про те, що в TikTok велася певна пропаганда, так, втручання там російських спецслужб чи ще когось. Але ж треба розуміти, що і звичайні процедурні порушення, так, от пан Джорджеску, який набрав 2 мільйони 120 тисяч голосів, в своєму звіті вказав, що він витратив на передвиборчу кампанію 0 румунських леїв. Так, тобто взагалі нічого не витратив. Але ж всі в Румунії бачили, наскільки агресивною була кампанія в соціальних мережах, наскільки блогери так займалися просуванням цього кандидата. А ми ж з вами чудово розуміємо, що все це не може відбуватися безкоштовно. І якщо це робив не Джорджеску, так, а він говорить, що він цього не робив, так, тому що він ні за що не платив, жодної агітації не проводив, то значить це робив хтось інший. І якщо це робилося не з Румунії, то це робилося з інших держав. Відповідно, ми маємо втручання у виборчий процес. І от Конституційний суд, хоча ми ще не маємо так пояснень, чому було прийнято саме таке рішення, було оголошено лише резолютивна частина про те, що повністю скасовано виборчий процес і вибори мають розпочатися з самого початку.
Ми от прочитаємо точно ось цю от правову підставу, але тут важливо не лише в контексті Румунії, а й взагалі в контексті виборів в демократичних державах. Так що судові органи, можливо, справді почнуть детальніше перевіряти і ретельніше ставитися до тих заяв, до тієї інформації, яка розповсюджується там в соціальних мережах, до даних розвідувальних служб. І, ну, можливо, в подальшому ми зустрінемося з тим, що і в інших державах виборчі процеси будуть оцінюватися в тому числі і на це.
Романе, а на вашу думку, які механізми контролю недопущення такого зовнішнього впливу на результати виборів у демократіях допустимі в принципі? Тому що дуже тонка межа між контролем інтернет-простору на предмет відсутності іноземного втручання під час виборчої кампанії і, по суті, наступом на базові права членів західних суспільств, до яких відноситься, наприклад, свобода слова.
Ну, так. Дивіться, з Румунією тут було простіше довести, тому що ніхто не очікував, що Джорджеску переможе так в першому турі і набере ті свої 22% голосів. Не очікував цього і сам пан Джорджеску, так, тому що, напевно, інакше велася б його кампанія, і якби він розглядався як можливий переможець виборів, то, напевно, і фінансові звіти робилися б краще, і пан Джорджеску йшов би від якоїсь партії, тому що зараз ми не очікуємо протестів в Румунії через новий виборчий процес, тому що у Джорджеску немає інституції, яка б очолила цей процес. Оця от партія «Альянс за об'єднання румунів», до якої колись Джорджеску належав і яка зараз зайняла друге місце на парламентських виборах в Румунії, які відбулися минулої неділі, вона ж відмовилася від Джорджеску, так? Вона сказала, що це неправильне, несправедливе рішення Конституційного суду, але ми його визнаємо і ми будемо брати участь в новому процесі. І от, знаєте, тут не стільки треба ставити питання, що демократії можуть зробити для того, щоб слідкувати за виборчим процесом, скільки, а що ті сили, які намагаються вплинути на голосування, зрозуміють після виборів в Румунії. Оце от значно небезпечніше, бо працює, так, TikTok працює, прості гасла працюють, популізм працює, І якщо б, ну, там Росія чи інші сили, які стоять за Джорджеску, діяли трохи розумніше, то цілком можливо, що вони перемогли на виборах в Румунії. Ну і зараз я так думаю, що Джорджеску сподівається, що в новому виборчому процесі він врешті-решт здобуде перемогу. Ми сподіваємося на те, що цього не станеться, але ризик і справді є. І ось цей ризик втратити Румунію, так як, ну, таку проєвропейську, проукраїнську державу, він насправді високий. З іншого боку, я тут хочу підкреслити, що ми багато говоримо про TikTok, про вплив TikTok. Ну, всі ж розуміють, так, що TikTok китайська компанія, і ось цей от зв'язок між Китаєм і Росією. Але конкретно от на виборах в Румунії TikTok сам надав інформацію спецслужбам Румунії про те, що було виявлено щонайменше три великі акаунти, які от несподівано так почали просувати Джорджеску, так, просувати політичний контент, чого раніше не було. TikTok сам заявив про те, що один з цих акаунтів, скоріш за все, пов'язаний з російською пошуковою системою «Спутник», так, тобто там російський слід. Ну, тобто TikTok, бачите, намагається довести, що він теж зацікавлений в тому, щоб втручання в вибори через цю соціальну мережу не було. Будемо сподіватися, що налагодиться оця от співпраця між спецслужбами, між європейською владою, так і владою демократичних держав, і TikTok, і в подальшому якось ці процеси будуть долатися не після першого туру, так, тому що тут же ж і справді виглядає так, що румунська влада вирішила змінити того кандидата, який їй не подобається, хоча це абсолютно не так. Все ж таки це треба робити до і, ну, не чекаючи тих результатів, які, ну, ставлять під сумнів, так, ось цей от проєвропейський вибір Румунії чи, наприклад, якої-небудь іншої демократичної держави.
Коли адміністрація TikTok намагається позиціонувати себе як зацікавлену у тому, щоб TikTok не використовувався як інструмент впливу на політичне вподобання громадян на Заході, це виглядає дещо дивно, враховуючи, що TikTok працює в Китаї, а в Китаї не працює жодна з західних великих соціальних мереж, не працює впродовж достатньо тривалого часу. От як ви вважаєте, от функціонування TikTok, з яким уже частково почали боротися, наприклад, в Сполучених Штатах і в Європі все частіше піднімається питання про вплив цієї китайської соцмережі, в тому числі політичний. На вашу думку, той факт, що TikTok продовжує працювати у західних країнах, в Європейському Союзі, у США, але в Китаї, наприклад, не працюють західні європейські мережі, це більше створює ризиків для західного світу чи навпаки демонструє його силу і готовність приймати і протистояти цьому впливу?
Це ризик. Це ризик, тут треба відверто про це говорити, але з іншого боку, ви ж розумієте, що в Китаї немає в тому числі західних компаній, тому що китайські компанії, вони задовольняють попит. Так, і TikTok би не з'явився в Європі, не став би настільки популярним в демократичних державах, якби цей попит задовольняла якась європейська соціальна мережа. І ось тут от питання, розумієте, не лише там свободи слова, а й питання технологічного розвитку. Якщо китайцям вдалося створити такий застосунок, який дивляться європейці, так, який в Україні набирає там мільярди переглядів, то ми маємо розуміти, що просто заборонити щось – це не вихід. Споживачам потрібна певна альтернатива. І якщо споживачі, в тому числі європейські, готові не лише дивитися TikTok, а й вірити тому, що говорять в TikTok, так, то це ж проблема не з TikTok, розумієте, це ж не проблема застосунку, це проблема сучасного європейського виборця, який вірить в ті популістські гасла, який вірить про те, що давайте ми забудемо про Україну, давайте ми там задобримо так Путіна і будемо жити так само добре, як ми жили до 2022 року, до 24 лютого.
Причому невідомі люди.
От в цьому проблема, так, що європейські політики, вони не можуть довести своїм виборцям, що ніхто вже не повернеться в той час. Так, і якщо ми зараз припинимо підтримку України, так, то невідомо, на кого завтра нападе Владимир Путін, так, і що тоді буде з Румунією, зі Словаччиною, з Угорщиною, так, чи з іншими державами, виборці яких голосують от за такі партії, ну, так званого миру, так, щоб налагодити зв'язок з Владимиром Путіним і з Російською Федерацією. Тобто, ну, тут зараз TikTok, потім з'явиться інший застосунок. Тут проблема значно глибша, але, ну, це певний такий симптом хвороби європейського співтовариства, так, Європейського Союзу. І, звичайно, треба працювати над тим, щоб вилікувати цей симптом. Можливо, іншим кандидатам теж потрібно проводити агресивну політику в TikTok, так, просувати свої меседжі в TikTok. Ну, от це, напевно, той шлях, яким треба йти зараз. Бо заборона, вона може призвести до ще гірших результатів, на жаль.
Це теж могло бути варіантом, але я от бачив, до прикладу, експеримент одного блогера, який казав про Китай погані речі в TikTok.
В нього багато дуже підписників. Він казав погані речі про Китай в TikTok і казав хороші речі про Китай у TikTok. Вгадайте з двох разів, яке відео набрало там сотні тисяч переглядів, а яке там і 50 не набрало. Тому тут теж оця стратегія просування своїх наративів західними політиками обмежена самим інструментом цим TikTok, оскільки деталі його модерації відомі лише тим, хто цей створював додаток, а вони перебувають на території країни, де, ще раз підкреслюю, заборонені усі західні соціальні мережі. На вашу думку, Романе, як загалом цей вплив соціальних мереж, інтернету і те, що нині, по суті, немає посередників між політиками і виборцями, між маніпуляторами і виборцями? Раніше цю роль більше виконували медіа, до прикладу, журналісти. Зараз достатньо просто відкрити TikTok, і те, що тобі подобається, те тобі політики прямо тобі в обличчя і говорять, ти сам уже віриш чи не віриш, твоя справа. Але, на вашу думку, якось цей вплив змінює саму природу виборчого процесу і чим це може обернутися для глобальної стабільності демократії у всьому світі?
Ви справедливо підкреслюєте, що TikTok китайська компанія, але я маю інший приклад. Так, соціальна мережа X належить Ілону Маску, так, знаходиться в Сполучених Штатах Америки, але просуваються ті наративи, які вигідні Ілону Маску. І ну, нічого ти з цим не зробиш. Так, Сполучені Штати Америки не заборонять X, так само, як вони намагаються обмежити TikTok, тим паче за президента Дональда Трампа. Тому в TikTok є небезпека, але ж знову ж таки, от правильно говорити про те, що політика змінюється, так, можливість доставки контенту, доставки меседжів значно спростилася. І, ну, на жаль, так, в демократіях дуже важливо, щоб виборець був дорослим, так, щоб виборець розумів, що його голос – це вкрай важливо, так, і що його голос може призвести до, ну, величезних наслідків. І от добре, якщо там не просуваються меседжі політиків, так, хай громадянське суспільство, яке, як нам хочеться вірити, сформоване в демократичних державах, намагається це пояснити виборцям. І пояснити не тій бульбашці, так, яка є в Facebook, політично активним громадянам чи громадянам, які розуміють важливість свого голосу, а всім громадянам. Так, тут важливе живе спілкування. Ну, от, Інституції, розумієте, інституції – це надзвичайно важливо, і як нам казали в книжці, так, чому одні нації багатіють, а інші занепадають, так от важливість інституцій, вона надзвичайна. І якщо ці інституції будуть пояснювати в розмовах з громадянами, з виборцями, з особами, які звертаються до цих інституцій, і громадяни будуть бачити роботу цих інституцій, так, то вони не будуть вірити тому, що говорять в TikTok. А якщо є проблема з інституціями, то незалежно від того, чи буде то TikTok, чи буде то Facebook, чи буде то мережа X, так, чи будуть то просто розмови, знаєте, там під під'їздом, от тоді не буде нормального результату.
Ну, бачите,
Громадяни почали забувати важливість демократії, так, і чому...
тут ще є одна така проблема, пане Романе, що якщо ти почуєш один якийсь голос адекватності, скажу так, оціночне судження в реальному житті, ти подумаєш, та ні, я зараз зайду в TikTok, там я знайду 15 шарлатанів, які переконають, що я правий. Тому тут оцей теж механізм якогось контролю і фільтру на рівні свідомості кожного громадянина, він, на жаль, працює не так ефективно, як, вочевидь, потребує демократія для того, щоб вона залишалася стабільною. Дуже багато проблематики у цьому питанні. Дякую вам за те, що ми з вами частково про неї поговорили. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був на зв'язку.